13-й день березня, це є четвер. Мої вітання, шановні аудиторії. Я називаюся Олег Білецький, і найближчих 2 години ми проведемо з вами в одному товаристві. Про що йтиметься? Ну, слухайте, сьогодні не буде формату монотеми, але все буде так чи інакше обертатися навколо результатів переговорів у Ер-Ріаді і те, що у Джуді, даруйте, і те, що зараз чекають від російської сторони, ну, фактично у всьому світі. Йдеться і про американців, йдеться і про українську сторону, йдеться, звичайно, і про європейців. Ну і, звичайно, ось ця остання новина про те, що, ймовірно, сьогодні він зробить низку заяв про війну в Україні. Про це ми теж згадаємо. Одразу привітаюся з своїм першим співрозмовником. Це є Микола Капітоненко, доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго ранку.
Отже, Владимир Путін сьогодні готується зробити низку заяв про війну в Україні. Нібито буде це зроблено спільно під час прес-конференції з невизнаним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Інформує про це очільник прес-служби Кремля Дмитрій Пєсков. Але ось ці заяви, які, ймовірно, сьогодні зробить Путін, чи це має бути вже реакція на те, що ми чекаємо, та на ось цю готовність припинити вогонь на 30 днів, чи все ж таки це може бути яка завгодно заява, яка не буде стосуватися того, що напередодні було в Саудівській Аравії?
Ну, важко щось, звичайно, спрогнозувати. Тут, мабуть, у Путіна є багато різних там для прес-конференцій, але я думаю, що так чи інакше він має відреагувати на пропозицію про припинення вогню, і я думаю, що з високою ймовірністю сьогодні він це зробить. В якій формі, важко точно сказати, але думаю, що зробить.
Угу. Ну, якщо говорити про реакцію або готовність, точніше, Заходу до різного варіанту розвитку подій, те, що з'явилося фактично одразу після переговорів у Саудівській Аравії, це питання, як саме росіяни відреагують. Зараз це все трошки трансформувалося, і я в публічному просторі бачу радше інше таке центральне запитання, і звучить воно, як на мене, ось таким чином. Що буде в разі, якщо росіяни не погодяться або погодяться і не виконають? Чи ви би, власне, теж ось такий фокус побачили тут, власне, в запиті от міжнародному, та і чи є у вас теж відповідь на ось це запитання, а що буде, яка може бути реакція в разі, якщо росіяни це відкинуть?
Ну, звичайно, воно, я не бачу аж надто багато сенсу думати, гадати про те, що вони відповідатимуть, і якщо так, що робити, якщо так, що робити, якщо ні. Я просто думаю, що варто почекати, і ми про це дізнаємося. Але, в принципі, мені здається, що Ну, слово «захід» тут вже можна припиняти, здається, використовувати, бо є різні у Сполучених Штатів і європейців розходяться інтереси, всередині Європи вони теж різні. І стосовно якраз цієї ситуації це дуже яскраво помітно. А в цілому, ну, якщо Путін відкине цю пропозицію, то війна триватиме в звичному вже форматі. Я не думаю, що у Сполучених Штатів насамперед є якісь принципово нові інструменти, за допомогою яких вони зможуть натиснути на Росію. Єдине, що я думаю, що виходячи з власних міркувань, розрахунків і планів, Росія може погодитись на запропоноване припинення вогню, просто порахувавши можливі прибутки і втрати. Але якщо дуже захочеться Путіну війну продовжувати, якщо він вважає, що недостатньою мірою досяг своїх цілей, то я не думаю, що у Сполучених Штатів є дієві інструменти його за це покарати. Ну, ясно, що розмова зайде про санкції, ясно, що, мабуть, якісь домовленості, які, мабуть, попередньо все-таки були досягнуті між американцями і росіянами до того, як відбулись перемовини в Саудівській Аравії. Ну, теж будуть розірвані. Але війна показала межі можливостей Заходу і окремо Сполучених Штатів, впливу їхнього. І я думаю, що Путін враховує ці межі і тому навряд чи боїться чого аж надто сильно. Але це я не виключаю, що просто виходячи з власних розрахунків він може прийняти цю пропозицію, тому що подумає, що так вигідніше. Власне, я думаю, що це ймовірність цього не менше, ніж 50%.
Ну, та, або прийме, або не прийме, це класична історія. Та, але якщо говорити про реакцію Сполучених Штатів, давайте не Заходу, а конкретно Сполучених Штатів Америки, ось ці репутаційні збитки, які може понести Дональд Трамп, ну бо він ніби позиціонує себе таким ключем до вирішення цього конфлікту, говорить про те, що він там має вплив і все в такому стилі. І от в разі, якщо росіяни просто відкинуть все те, про що говорить Дональд Трамп, чи ось ця репутаційна складова, вона теж матиме вплив на, скажімо, на формування американської позиції?
Я не думаю, що Трамп сильно ризикує свою репутацію. У нього підхід простий. Спробувати завершити, покласти край бойовим діям, натиснувши на обидві сторони конфлікту. Ну, одна з них, очевидь, більш вразлива, інша менш вразлива. Він спробував, якщо росіяни відкинуть, то він просто, перекладе відповідальність на них і все. В нього репутація його як посередника чи миротворця там не сильно постраждає, бо нічого, крім очікувань якихось завищених, особливо не було. От що постраждає, так це його розрахунки довгострокові геополітичні, заради чого він все це і влаштував. Я думаю, що він це робить не для того, щоб лаври якісь там отримати чи Нобелівську премію, чи щось таке. Він робить це для того, щоб посилити позиції Америки в боротьбі з Китаєм, послабити російсько-китайський зв'язок, про це всі говорять, але це було помітно ще коли до виборів, до того, як вибори відбулись, до того, як це стало мейнстрімом, було зрозуміло, що це розрахунок Трампа. Для нього Китай проблема номер один. Для нього близькість Росії до Китаю, оця дружба без кордонів між Росією і Китаєм, це величезний виклик, з яким, можливо, Сполучені Штати не зможуть взагалі впоратись. І тому для нього дуже важливо не просто завершити війну, а зробити так, щоб були якісь точки дотику з Росією після неї, щоб в якихось конкретних сферах можна було з Росією співпрацювати до якоїсь міри. Ну, обмежено, звичайно, там з певними зауваженнями, але все ж таки. І от якщо росіяни відкинуть пропозицію про припинення вогню, це буде означати, що вони відкинуть і багато з того, на що Трамп розраховує в своїх планах геополітичних. Я так розумію, що все це обговорювалось попередньо з росіянами, тому вони будуть усвідомлювати, що саме вони відкидають. Ну, а вибір за ними залишається.
Ну, вони, до речі, публічно на цьому артикулюють. Ми можемо згадати вчорашні заяви і Марії Захарової, і Сергія Лаврова, зрештою, Дмитрій Пєсков теж про це говорив. Але ось це геополітичне значення Сполучених Штатів Америки в конфронтації або в змаганні та в змагальному процесі з Китаєм. Чи те, як себе поведе зараз Росія, буде впливати на американську міць? Ну, бо, розумієте, якщо дійсно Сполучені Штати не будуть мати жодних важелів впливу на росіяни, росіяни самі як собі хотітимуть, так і вирішуватимуть, ну то як це буде потрактовано китайською стороною?
Звичайно, це буде впливати на можливості Сполучених Штатів у світі після війни, ну, в майбутньому, коротше кажучи, тому що росіяни для них важливі.
Угу.
Це і Арктика, це і режим контролю над озброєннями, в тому числі над ядерними, це і зменшення залежності від Китаю, в тому, що стосується оцих самих рідкісноземельних металів і інших природних ресурсів. Розгортається у світі зараз величезна битва за доступ до всього того, що забезпечує першість у передових технологіях і в конкурентноздатності. І ця конкуренція здебільшого між США і Китаєм, решта всі значно відстають, включно з європейцями. Росія може бути дуже цінним активом як для однієї сторони, так і для іншої. Це керує розрахунками Трампа. І для нього російсько-українська війна – це просто така собі прикрість, яка заважає великим проектам майбутнього. Її треба через це завершити, в принципі, йому все одно на яких умовах.
І росіяни це усвідомлюють, і вони розуміють, що вони потрібні Трампу в його баченні майбутнього. Але ж і Трамп до певної міри росіянам потрібний. Тобто не сам Трамп, а позиція Сполучених Штатів. Бо війна виснажує Росію теж. І продовження буде мати свою ціну, і від того, як там далі, тобто навіть в такому форматі, як війна триває 3 роки, якщо вона просто продовжиться в майбутньому з приблизно такими ж рівнями, чи навіть меншими допомоги американської Україні, чи західної, там, європейської частково компенсує, то це, ну, створює невизначеність для Росії. Чим це завершиться для самої Москви? Чи виграє вона більше, ніж може зафіксувати зараз?
Ну, але якщо дивитися на поточний момент як на завершення певного етапу, і мені здається, це цілком такий логічний вигляд поточної ситуації, та?
Ну,
Тому що можна скільки завгодно говорити про завершення війни, але так направду ми маємо справу з дискусіями про заморозку, а не завершення. І тоді, якщо дивитися на це як на закінчення певного етапу, то тоді це може бути в колі інтересів росіян, так?
да, я думаю, що так. Ну, я б на місці Путіна погодився на перемир'я, бо за великим рахунком, як мені здається, він більшу частину, відсотків 70-75 своїх цілей, які були перед ним 3 роки тому, він їх досяг. Далі можна, звичайно, тиснути далі, сподіваючись отримати більше, але ризики зростають і непевненість висока. Тому я не знаю, яке рішення він прийме. Він демонструє останніми роками схильність до більших ризиків в зовнішньополітичних рішеннях. Тому, можливо, він і зараз на це піде знову на підвищення ставок. Але, ну, важко сказати точно.
Ну, але те, що є зараз в інструментарії і американців, і європейських країн, я думаю, тут можна про них теж говорити. От є свіже рішення парламенту Франції, вони підтримують Україну і закликають арештувати російські активи. Тобто, ну, принаймні на рівні декларативному наразі, якби ми бачимо цю готовність окремих столиць. Наскільки це може бути дошкульним, відчутним для росіян, тому що можливо, нема зараз можливості впливати глобально, але принаймні ось такі точкові моменти, наскільки вони можуть бути відчутні для Росії?
Я думаю, що для того, що зараз роблять і говорять європейці, є чудова англійська фраза «too little, too late», тобто занадто мало і надто пізно. Оці всі розмови про російські активи конфісковані, вони були актуальними 3 роки тому. Зараз вже зовсім інші навіть цифри оборонних бюджетів зросли за роки війни настільки, що це воно починає виглядати дрібницею. Крім того, ну, я дуже скептично ставлюсь до матеріальних можливостей ресурсних Європи.
Європа найслабша ланка серед всіх великих держав сучасного світу, центрів сили, там, боротьби за глобальний вплив. Європа найслабша, вона роз'єднана, вона слабка сама собою, вона в економічній кризі постійній чи стагнації знаходиться. Вона відстає в розвитку технологій, це ключовий фактор для економічного успіху в майбутньому. І в мене великі сумніви, що вона зможе платити за українську безпеку, навіть якщо захоче. А в цьому в мене теж певності немає, бо це зараз європейські політики прокинулися і говорять чудові різні речі. А от пройде час, рік, два, тягар економічний посилиться, і ми цілком можливо отримаємо таку саму ситуацію, яку мали із Сполученими Штатами, де адміністрація, тобто політики нам обіцяли одне 3 роки тому, а суспільна думка подумала, що ні, треба щось інше робити, і все. І на цьому надійність американської допомоги завершилася. От такі ризики я б не виключав і у відносинах з Європою теж.
Ну, а можливо, якраз Росія є тим чинником, який впливатиме на поведінку європейців. Я маю на увазі і електоральну поведінку, і поведінку політичних еліт. Та? Тому що, якщо припустити, що це така, знаєте, на певний період таке загострення, ускладнення, з'явився Дональд Трамп, який критикує Європу, запроваджує мита і так далі, і так далі, ну то можна припустити, що за рік або за два ця хвиля вщухне. В разі, якщо ось ця напруга буде постійною і з боку Дональда Трампа, і з боку росіян, які то теракти влаштовують, то ще якісь речі там інформаційного характеру, зокрема, роблять, то, можливо, Європа просто не матиме вибору, і тоді доведеться гуртуватися реально, а не тільки на словах.
Я думаю, що вибір Європа матиме, на жаль, для нас. Сподіватися на те, що європейці просто чогось не розуміють і треба там, щоб вони ще сильніше злякались Росії і почали нам допомагати ще більше, це хибний шлях. Так само, як і американці, у європейців є вибір завжди. Замість або допомагати нам, невідомо скільки, невідомо як багато, і або домовлятися з росіянами. От американці теж спочатку обрали допомагати нам, але потім вирішили, що домовлятися з росіянами вигідніше, не знаю, безпечніше, спокійніше, чи якось так. І я зовсім не виключаю, що європейці теж будуть стояти перед таким вибором, і що політики європейські будуть спекулювати на темах безкінечної підтримки України. А оскільки Європа в цілому в гіршому економічному становищі знаходиться, ніж Сполучені Штати, то там ці процеси можуть ще швидше настати, не дуже приємні для нас.
Ну і зміна політики урядів – це стане просто питанням часу. Не факт, що так буде, звичайно, але я до того, що вибір перед європейськими політиками є. І як вони його будуть робити, ми не можемо точно сказати.
Ось це зближення американців з Росією. Ну, по-перше, тут <laughs> належить ще дочекатися реакції самих росіян на ось цю пропозицію. Побачимо, як все поточиться після того, як вони щось публічно скажуть там офіційно, я маю на увазі не на рівні Піскова або навіть Лаврова, а коли про це сам Путін скаже. Та? Але разом з тим, ось це зближення. Наскільки воно є реальним, чи все ж таки це історія там ситуативна і не більше того? І я одразу другу частину питання поставлю. Власне, як Китай це сприйматиме, в разі якщо це дійсно буде таке дрейфування Москви в бік Вашингтону? Китайці мають свої інтереси натомість.
Да, я думаю, що китайці це сприймають і будуть далі сприймати з, так би мовити, з тривожністю. І їм не дуже хочеться, щоб Росія розвернула свою зовнішню політику назад і почала грати проти Китаю хоча б частково. До речі, росіяни зараз, і не тільки зараз, а вони і раніше були в ситуації схожій на нашу свого часу. Багатовекторна така у них зовнішня політика, де вони намагаються балансувати між Заходом, Китаєм. Вони відмовились від неї, коли вже пішли на загострення свідомо у 22-му році. Але зараз знову з'являються умови для того, щоб спробувати до цього повернутися. Ну, в принципі, якщо правильно такою політикою керувати, то це не обов'язково призведе до якогось там розриву відносин чи погіршення критичного з одним із партнерів. Просто для росіян проблема в тому, якщо вони на це розраховують, що світ стає дуже поляризованим, і конфлікт між Китаєм і США поглиблюється. Якщо б у них були більш конструктивні стосунки, росіян така тактика чудово спрацювала. А оскільки вони дедалі гострішими стають, це, звичайно, проблема, і дуже часто доведеться обирати. Сигнали, які росіяни надсилають поки що, як на мене, говорять про те, що вони не збираються відмовлятися від співпраці з Китаєм. Схоже на те, що вони вважають, що Китай більш перспективний партнер, що майбутнє більшою мірою за Китаєм, ніж за Сполученими Штатами, і продовжують робити ставку на нього. А з американцями вони готові піти на обмежене таке відновлення співпраці в тих сферах, які становлять взаємний інтерес. Я думаю, що такий підхід буде зберігатись в Москві. Ну і я теж не думаю, що американці тут якісь ілюзії мають щодо того, що Росія стане їхнім союзником і почне підтримувати їх у боротьбі проти Китаю. Ні, справа просто про прагматику і дуже такі конкретні сфери співпраці можливої.
Ну, але <laughs> поведінка Росії, вона буде визначатися тим, як в подальшому зростатиме роль Китаю, якщо ми на це таким чином дивимось, чи все ж таки це радше історія про те, що вони, ну, теж не забагато вибору матимуть, просто тому що Китай в разі потреби може затиснути Росію економічно, політично, ну я не знаю, як про військову там складову говорити зараз не хочу, та це вже таке надто неосяжне майбутнє, але разом з тим, чи ця мотивація, те, про що ви говорите, це дійсно вибір і вибір тому, що, ну, от вони вбачають в Китаї майбутнє, чи це вибір без вибору, коли вони розуміють, що в разі, якщо піде щось не так, ну то китайці мають цілком реальні важелі впливу, на відміну від американців, натиснути на них.
Ну, я так скажу, зараз це більшою мірою про вимушені обмеження, бо світ став біполярним, а коли світ стає біполярним, воно накладає серйозні обмеження на зовнішню політику будь-яких держав. Вони не можуть робити, що їм хочеться, а змушені враховувати різні оці структурні моменти. Тому зараз росіяни, просто їхнє завдання правильно розраховувати співвідношення сил, яке змінюється постійно між США і Китаєм, і розуміти, що в цьому просторі можна для себе отримати. А от коли було вибору простору для виборів, для маневру більше, ну, припустимо, 4 роки тому, або, можливо, навіть більше, то от вони тоді і зробили вибір більш свідомий на користь Китаю і в цілому глобального півдня, вважаючи, що, ну, світовий порядок буде змінюватись, американське лідерство занепадати, а вплив Китаю зростати, і тому вигідніше бути на боці майбутнього переможця.
Де в цій системі координат буде Європа? Чому я питаю про це от саме в такому контексті? Пригадаємо собі заяви китайської сторони до європейців. Ну, думаю, що частина мотивації в тому, щоб такі заяви робити, це був такий, знаєте, ніби soft power, такий вплив на європейців, мовляв, Китай або Пекін, скажімо, шокований поведінкою американської адміністрації Дональда Трампа, це, мовляв, неповага і далі там за текстом. Зверніть увагу на Китай. Я зараз не дослівно, але переказую суть того, про що закордонне китайське відомство говорило. Що з Європою в цьому контексті?
Я теж думаю так приблизно, як і китайське відомство, в тому плані, що зближення різке таке і швидке між Росією і Штатами, навіть ситуативне, воно створює інші обставини, створює загрози, ризики певні і для Європи, і для Китаю, що може бути основою для їхнього зближення. І Китай правильні сигнали тут європейцям надсилає. А Європа в тій самій ситуації приблизно знаходиться, що і Росія. Бо в умовах, коли загострюється протистояння двох найсильніших держав, треба робити вибір, з ким ти і де і на яких умовах. Європейці раніше не думали, що їм доведеться повертатись до цього питання. Здавалося, що вибір зроблений, є стратегічний союзник Сполучені Штати, які 80 років вже платять за їхню безпеку і всіх це влаштовує. Але змінюється ситуація, і тепер до цього питання доведеться повернутися. Я думаю, що в Європі будуть голоси про те, що В умовах кризи відносин з Сполученими Штатами чи не варто спробувати частково поставити на Китай?
Ну, а у нас буквально хвилина лишається, але це мені видається важливим. Та чи це буде рішення Брюсселю, чи це може бути суверенне рішення кожної з країн, коли, ну, давайте згадаємо Угорщину, яка так само, як Росія зараз перебуває на цьому такому роздоріжжі, бо з одного боку Віктор Орбан вибудовує взаємини із Сі Цзіньпіном, пам'ятаємо їхню зустріч, а з протилежного боку він вважає Дональда Трампа своїм другом.
В Європейському Союзі зовнішня оборонна політика безпекова ніколи не була єдиною. Це не найбільш слабке місце. Лише формально вона існує, а насправді вона залишається на рівні національних держав і визначається здебільшого позиціями найсильніших з них. Тому тут якраз я думаю, що національний рівень буде ключовим, і думки розійдуться в різних столицях щодо того, на кого ставити і скільки.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії Микола Капітоненко з нами на прямому зв'язку щойно. Це є доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.